В Україні нема ніякої війни. І це я зараз не констатую той факт, що офіційно в Україні нема жодного документу, який би підтверджував стан війни. Це я вам зараз кажу те, що британське видавництво Reuters опублікувало на своєму ресурсі. Редактори вважають, що між Ізраїлем та Хамасом дійсно йде війна, тому вони так і відмітили, що там іде війна, є всі офіційні документи, все чітко оголошено. А от те, що відбувається в Україні, вони назвали криза. Сотні тисяч людей загинуло, сотні тисяч залишилися каліками та інвалідами, мільйони людей взагалі покинули свої домівки і виїхали з України, і все це просто криза. А все чому? А тому, що українська влада за два роки так і не оголосила стан війни. Тому всі оці казочки про якісь там репарації зі сторони Росії, про якісь заморожені триста мільярдів російських активів, які Європейський банк там передасть на відновлення України, якісь там виплати, пільги чи компенсації військовим, це все абсолютна брехня. Тому що офіційно в Україні нема ніякої війни, а є просто криза. Це ще раз, друзі, доводить, що отой військовий стан, про який бреше українська влада, він абсолютно незаконний. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.